Poco X три приїхав. Трошки царапаний корпус, в принципі, це на роботу не впливає ніяк. Ціна три з половиною тисячі. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на навушники три і п'ять, не потрібно ніяких переходничків на Type-C. Є відбиточок пальця. По екрані легкі царапки є, незначні, в принципі, можна за додаткову плату поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Зараз показую інформацію про телефон. Poco X три, є N F C, можна розраховуватися картою. шістдесят чотири гігабайти влаштованої пам'яті, десятий Android встановлений, шість гігабайт оперативна пам'ять самого телефончика. Так, показую, що по камері у нас. Так, е, камера, ну, крута камера, шість шістдесят чотири по телефончику пам'яті. В комплекті шнурочок Type-C та сам телефон відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Є досить великий вибір по телефонах. Samsung, Xiaomi, Nokia попадаються, Redmi.